Гроші краще вкладати в банк під відсоток. Краще тримати всі гроші в доларах готівкою. Спочатку куплю квартиру, машину, а тільки потім почну інвестувати.
Так, стоп, все це не працює вже в 2025 році. Я Олена Стахова, 18-річним досвідом роботи у фінансах. І зараз я вам розкажу 5 звичок, про які точно потрібно забути в цьому році. Перше, це ховати гроші під подушкою. Я сподіваюся, ви вже розумієте, що інфляція під вашою подушкою з'їдає ці кошти. Вона понад 22% в Україні. Друге, влаштуюсь на нову роботу, буду заробляти більше, проблеми всі відпадуть. Це неправда, тому що без чіткого плану навіть велика зарплата буде розчинятись. Не брати кредит значить бути молодцем. Кредит – це не зло. Головне правило, якщо ви берете кредит, у вас має бути чіткий план, як ви будете його повертати. Ну і читайте ж відсотки, под які ви берете ці кредити. Не буду інвестувати, бо це ризиковано. Багато хто вважає, що інвестиції – це великий ризик. Але в 2025 році гроші, які не працюють, вони просто зникають. І інвестування і трейдинг може бути реальним захистом від інфляції. 5. Все тримати в гривні. Ви ж знаєте, що зараз діється. Нестабільний курс, події за вікном, інфляція. Диверсифікація – це єдиний спосіб, коли ви можете запобігнути зберіганню все в одній валюті. Розподіляйте.